Вчора кидав на картах, те ж саме випадало, гроші. Тільки тоді карта малих грошей, а зараз карта великих грошей випадає. І я ж скажу так, що він туди їде, він отримає гроші від Путіна. Вони узгодять план по тому, щоб довбити Україну, довбати, ударяти ракетами, прогибати, яким чином можна прогнути. Але чітка відсіч, я взагалі бачу, що це, ну, провальне, це їхні плани провальні, і ВІТКОФФа, і Путіна. Ба більше, я, знаєте, хотів би вам сказати ексклюзивно для каналу OBOZ Life те, що я не казав ще, а тепер побачив.
Угу.
Дивіться, мир буде в червні, але це буде підписаний мир на повністю невигідних для України умовах. Це здача 4 областей, тільки такий може бути мир. А тому я, як патріот України, як людина, яка з Донецької області, я не хочу, щоб з моєго міста виходили українські війська. Хочу сказати, що я буду робити все можливе, щоб цей мир не стався. Щоб він стався пізніше і щоб він був тільки на вигідних для України умовах. І хочу сказати, в принципі, що <clears throat> мир буде для вигідних України, на вигідних умовах для України. А тому він може перенестись. Він може перенестись для того, щоб він був вигідний. Якщо б він був такий, як є, то він би стався в червні. І є ще такий ризик. Великий, величезний ризик бачу в просторі, що завдяки особистим залякуванням, завдяки тиску Україну можуть прогнути, заставить підписати цей ганебний мир.
Ну, зараз вже починається цей.
Але, да, але я буду робити ритуал на Вальпургієву ніч, щоб наш президент вистояв і щоб цей договір не був підписаний.
Угу.
Хай мир буде пізніше, хай він буде восени, але він буде на вигідних для України умовах. Тому що невигідний мир, я не хочу, щоб... Я коли побачив, який це буде мир, я кажу, краще хай не буде миру. Краще хай не справдиться цей прогноз, тому що той мир, який я побачив чітко вивід військ. Ви розумієте, що це таке? Там же залишаються люди. Що з ними зроблять російські окупанти? Тому, знаєте, нам би було краще, щоб миру цього не сталося.